Важко сказати, як цю структуру замінять і чи замінений орган не буде приймати такі самі несправедливі рішення. Це питання надзвичайно дискутивне, воно залежить від рівня правосвідомості, правової культури людей, які звертаються до МСЕКу і дають чи не дають хабарі, які потім знаходять в когось, і від працівників МСЕКу, які приймають законне там чи абсурдне рішення. Завжди, коли буде когось дуже сильно залежати від якогось рішення, завжди буде велике бажання купити це рішення. І тому єдиний спосіб боротьби – це усунення існування таких рішень, які хтось приймає вузьким колом і які не ґрунтуються на якомусь заслуженому праві, прозорому і всім зрозумілому і контрольованому. Я говорю про те, що, розумієте, перевірити рішення МСЕК надзвичайно складно. З дуже банальної причини. Для цього, для огляду людини, треба її згода, для того, щоб вона знов показала своє тіло, надала можливість дослідити ті органи, хворобу яких нібито описано там, в медичних документах. Ми повинні розуміти, що